Куди подіти сміття у Конотопі збігає термін експлуатації полігону для твердих побутових відходів. Знайти нове місце для непотребу необхідно до січня дві тисячі сімнадцятого року. Територія, куди нині звозять свій вантаж сміттєвози з усього міста, заповнена вщерть. Адже усе, що викидають жителі стотисячного Конотопа, нікуди не зникає, а просто утрамбовується бульдозером. За стан сміттєзвалища відповідає комунальне підприємство «Флора». Його директор у телефонній розмові радить журналістам не провокувати у населення паніку.
Есть проблема, есть проблема, я не хочу все это дело показывать и так далее. Пока я его содержу, его держу и так далее, и так далее. Чтобы завтра у вас пошли там семь метров, то все остальное туда, там машины не пускали. И завтра тогда Семенихин куда буде мусор возить? Он же мэр, не я. Що нема других тем?
Про забитий під зав'язку сміттєвий полігон добре відомо і у мерії. Наразі, каже міський голова, розглядаються два варіанти виходу зі сміттєвої кризи.
Справа в тому, що зараз власниками цього полігону є приватна організація «Флора», ка пе «Флора». Директор її є такий Володимир Романович Яременко, зараз активно займається тим, щоб на даний момент продовжити договір оренди цієї земельної ділянки під полігон, встановити там сміттєсортувальну лінію на даний момент для того, щоб можна було продовжити експлуатацію цієї, цього сміттєзвалища.
Але сліпо покладатися виключно на добросовісність ка пе «Флора» мер Конотопа, схоже, не збирається. Тож паралельно у міській раді розробляється стратегія можливого будівництва нового сміттєзвалища.
Ведемо роботу, ну, відділ економіки, зокрема, з того, щоб залучити сюди або інвестора, або державні кошти, або якісь грантові кошти для того, щоб відкрити новий полігон. Це на місці старого полігону, який існував у вісімдесятих, дев'яностих роках, з боку селища Підлипного. Не в селищі Підлипному, зауважую, а з того боку, з того напрямку. Ось, це якби територія міська, межі міста, але там до населених пунктів, до населених будинків дуже багато, відстань дуже велика. І не так, як у нас на Семи Вітрах, що там, грубо кажучи, п'ятсот метрів.
Проте один лише проект на зведення такого об'єкту вартує мільйон двісті тисяч. Загалом же новий дім для міського сміття з дотриманням усіх санітарних вимог обійдеться у тридцять мільйонів. Обласна рада у минулому році виділила Конотопу шістсот тисяч на початок робіт, але з невідомих причин їх освоїти так і не вдалося.
Розпорядниками коштів було визначено обласне управління житлово-комунального господарства під управлінням, під керівництвом Мельченка Тараса Павловича. Обласне управління житлово-комунального господарства не освоїло ці кошти. І, на мою думку, я критично ставлюся до цього, до цієї ситуації. Воно, ну, якби не то, що проігнорувало, а взагалі не взяло до уваги ту катастрофу, Зі сміттям, яке зараз відбувається в місті Конотоп.
Мало того, за оренду ділянки під сміттєзвалище у напрямку Підлипного місто із дві тисячі восьмого щороку сплачує по п'ятдесят тисяч гривень. Принаймні так стверджує депутат Конотопської міської ради Любов Дубовик. Вісім років тому полігон тут згоджувався будувати місцевий інвестор, але його у сміттєвий бізнес попросту не пустили, стверджує жінка, адже проект цього рішення навіть на сесію не виносився.
Підлипенська сільська рада нам виділила м, своїм рішенням земельну ділянку е, управлінню житлово-комунального господарства у дві тисячі восьмому році. І м, думали, вирішували питання. Я, до речі, була тоді е, членом е, комісії постійної депутатської, яка саме займалася цим питанням. Там земля, архітектура була, і на той час і Ж К Х були разом всі питання. І е, дійшли до висновку, що найкраще буде, так як е, коштів в міському бюджеті не вистачає на все, відповідно, знайти кошти на побудову полігону для твердих побутових відходів складно, знайти краще інвестора. Такий інвестор був знайдений. Е, Тому уклали договір оренди землі. Е, Орендна плата складає з дві тисячі восьмого року п'ятдесят тисяч гривень щороку. Е, Тобто вже, як ми розуміємо, майже півмільйона витрачено коштів. Полігон не працює, не введений і не збудований.
А доки гроші легковажно кидаються на вітер, місцеві жителі з острахом очікують весняного потепління, коли сморід із міської клоаки знову поповзе до їхніх осель. Адже щороку сміттєзвалище все ближче підбирається до багатоповерхівок. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».